Всім привіт! Мене звати Інна, це канал В'язальний калейдоскоп. Я почала новий процес, в'яжу светрик для свого внука. Вив'язала горловинку, вив'язала китльовочку і вирішила зняти невеличке відео на вив'язування ось такої китльовочки. Я хочу показати, можливо, ви всі знаєте, але я хочу показати, як це роблю я, таким полегшуючи собі спосіб вив'язування. Ось так вона виглядає із виворітньої сторони, акуратненько. І отака китльовочка із лицевої сторони. Це так звана ложна китльовка, або ще на неї кажуть китльовочка-обманка. Кому цікаво, дивіться відео далі, я покажу вам, як я це вив'язувала. Я вив'язала різиночку, це горловинка. Вона буде у мене із таким ось відворотиком, доволі такий високий, висока стоечка горловинки буде. І почала в'язати китльовочку. Я хотіла зробити китльовку-обманку. Почала вже в'язати, потім вирішила підключитися і вам показати, як я це роблю. Пряжа темна, тому не дуже добре видно, але я постараюсь вам показати. Перший ряд, як я пров'язую. Я роблю накид від себе, чи вірніше це до себе. Роблю накид, завожу нитку, спицю під нитку не зверху, а знизу. Отак накинула спицю, нитку на спицю знизу, спицю підвела і накинула ниточку. Лицева, потім знов раз і лицева. І так до кінця. Пров'язую весь круговий ряд таким чином. Накинула петлю, лицева, накид, лицева, накид, лицева. І таким чином у нас усі петлі на спицях подвоюються, тому що ми біля кожної петлі робимо накид.
Ще раз повільно показую. Дивіться. Робимо накид не зверху, отак, не зверху беремо спицею, підхвачуємо, а знизу. Підхватили петлю, пров'язали лицьову. Підхватили петлю, пров'язали лицьову. Так проходимо увесь оцей круговий ряд. Я вже пров'язала. І слідуючий ряд в'яжемо таким чином. Там, де в нас був накид, ми пров'язуємо виворітну. І цю виворітну беремо за передню стіночку. Дивіться, бачите, як у нас накинута петля? За передню стіночку. Захватили і пров'язали. Слідуюча лицьова, ми знімаємо її, не пров'язуючи. Ниточка ззаду за петлею, за спицею. Потім виворітна за передню стінку, лицьова просто перезнімаємо на праву спицю. Виворітню пров'язуємо, лицьову перезнімаємо. Виворітну пров'язуємо, лицьову перезнімаємо. Коли ми виворітню пров'язуємо за передню стінку, у нас петля виходить, оця виворітна, перекручена. Ось дивіться, ми пров'язали, та петля перекручена. І не така велика дирочка виходить оця тут. Отвір невеликий, тому що петля перекручується. Лицьову знімаємо. І так пров'язуємо до кінця увесь оцей круговий ряд. І так, ми дійшли до кінця ряду. В'яжемо третій ряд. Третій ряд ми будемо пров'язувати так. Виворітню ми будемо знімати, нитка перед в'язанням. Дивіться. Виворітню ми знімаємо, нитка спереду, а лицеву пров'язуємо. Виворітну знімаємо, лицеву пров'язуємо. Я думаю, вам видно. Виворітну ми знімаємо, а лицеву пров'язуємо. Таким чином ми в'яжемо двойну різиночку. Цей ряд ми пров'язуємо. Виворітню знімаємо, а лицеві петлі пров'язуємо. В'яжемо самостійно до кінця ряда.
Зараз я трошки ще з вами пров'яжу. Думаю, щоб, щоб усім було видно. Так. Все, до кінця ряду пров'язуємо самостійно. Пров'язали третій ряд. Далі в'яжемо четвертий ряд. В четвертому ряду ми виворітню пров'язуємо, лицеву знімаємо, нитка за спицею. Виворітна пров'язується, лицеву знімаємо, виворітню пров'язуємо, лицеву перезнімаємо на праву спицю, нитка залишається ззаді. Виворітню пров'язали, лицеву перезняли. Виворітна, лицева. І так в'яжемо повністю увесь круговий ряд. В'яжемо самостійно. Пров'язали четвертий ряд, переходимо до п'ятого ряду. В п'ятому ряду ми виворітню петлю пров'язуємо, лицеву знімаємо з накидом. Навпаки, лицеву пров'язуємо. Виворітню знімаємо, лицеву пров'язуємо. Виворітню ми знімаємо ниточка перед в'язанням, перед спицею, лицеву пров'язали. Виворітню зняли, нитка перед спицею, лицева. Зняли, лицева, зняли, лицева. Виворітню зняли, лицеву пров'язали. І так в'яжемо до кінця всього кругового ряду. Виворітню знімаємо, нитка перед в'язанням, а лицеву пров'язуємо лицевою. Виворітню перезняли, виворітню, дивіться, перезнімаємо, нитка у нас перед в'язанням, лицевою пров'язуємо лицевою. Виворітню накинули петлю, зняли, лицеву пров'язали.
І так в'яжемо до кінця. Це пров'яжемо останній ряд. І я думаю, уже досить різиночки, вже китльовочка буде нормально. А далі покажу вам, що робити. В'яжемо самостійно до кінця кругового ряду. Пров'язали п'ятий ряд, далі в'яжемо шостий ряд. В цьому ряду ми будемо зменшувати петлі, знову повертатися до тої кількості, яка в нас була. Тому будемо пров'язувати по дві петлі разом лицевою. Дивіться, перша петля у нас йде виворітна, друга лицева. Я беру і пров'язую дві разом лицевою. І так до кінця. Дві разом, дві разом, по дві петлі разом лицевою. Це коли ви в'яжете петлі класичним способом, так як я в'яжу. Тоді у вас виходять петлі, дивляться в цю сторону, і ви разом пров'язали, і у вас вийшла рівна отака ось косічка. Бачите? Якщо ви петлі в'яжете старим бабусиним ще способом, тоді вам цю петлю треба буде розвертати. У всякому разі, дивіться, коли ви пров'язуєте дві разом лицевою, щоб у вас не були перекручені петлі. Якщо ви не так в'яжете, як я, значить ви пере... знімаєте і перевертаєте свою петлю. Ну, я показую так, як роблю це я, а ви вже дивіться, кому це підходить, той і використовуйте цей спосіб. Я пров'язую із нахилом управо. Дві разом з нахилом управо. І в мене виходить ось така рівненька косічка. Бачите, тут уже видно оця двойна різиночка, ось як вона, як вона виглядає із з цієї сторони і із лицевої сторони. І так в'яжемо до кінця. Я пров'язала по дві петлі разом, і знову у мене на спицях залишилося стільки ж петель, як і було спочатку. У мене вісімдесят петель. Тепер, для того, щоб наша китльовочка була, мала закінчений вигляд, і в кінці був ніби такий китльовочний, отут у нас шов, я пров'язую ще один рядочок виворітніми петлями. Увесь ряд пров'язую виворітніми петлями.
Дивіться, отакий вигляд буде мати наша китльовочка. Ззаду і спереду. Ну, з виворітньої сторони і з лицевої сторони. Пров'язуємо повністю круговий ряд. І далі можна ще пров'язати ряд лицевими, але я вже буду переходити на другий колір і лицевий ряд, слідуючий, я вже пров'яжу другим кольором. А зараз поки пров'язуємо до кінця увесь ряд виворітніми петлями. Ось таким чином я вив'язала китльовочку на горловині. Далі я розподілила петлі на регланні лінії і вив'язала росточок по спинці. Але росток я не знімала, як я вив'язувала. Якщо вам це буде потрібно, пишіть в коментарях, в коментарях, і я в слідуючий раз зніму і покажу, як я вив'язую росток на виробах, на плечових виробах. Далі я розподілила петлі на реглан і в'язала, як звичайно, регланом зверху весь виріб. І продовжую далі, вив'язавши регланну лінію, відділила рукава і вже продовжую в'язати повністю у цей светрик до низу, до кінця. Потім наберу петлі рукавів і буду в'язати рукава. Якщо моє відео було вам корисне, я буду дуже рада. Пишіть ваші коментарі, заходьте на мій канал і до нових зустрічей!